Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепт ніжного і м'якенького медового пляцка нашвидкоруч, коли особливо бракує часу на випічку, але очікуєте гостей. Пляцок виходить великим на велику компанію. Тісто. 5 яєць збити з дрібкою солі і цукром 200 грамів. Масло або сепараторні вершки 300 грамів і 240 грамів меду підігріти, щоб вони розтопились. Додати 1,5 столової ложки соди. Утвориться піна внаслідок реакції. Вилити масу у миску. Вмішати поступово 450 грамів борошна. Утворене тісто додати до збитих яєць. Вимішати тісто. Форму від духовки 35 на 40 см вистелити пергаментом. Викласти третину тіста, розподілити по площі форми. Випікати при 180 градусах до 15 хвилин до зарум'янювання. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Так спекти ще 2 коржі. Крем. 800 г молока закип'ятити. Змішати одне яйце, 150 г цукру і 10 г ванільного цукру, 40 г кукурудзяного крохмалю і 3 столові ложки борошна. Об'єднати компоненти і заварити крем до загустіння, увесь час помішуючи вінчиком по дні каструлі. Заварна маса повинна остигнути до кімнатної температури. М'яке масло 300 г поступово об'єднати з завареною масою.
Крем готовий. Коржі змастити кремом. Покласти медівник на ніч в холодильник. Нарізати пляцок холодним, але їсти, коли постоїть півгодини при кімнатній температурі. Так буде смачніше. Дякую за перегляд, підписку і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.